Друзі, мої вітання. У нас знову готовий проєкт. Це пароводяний котел на сто сімдесят літрів з мідним шалоном та конусом та тарілчатою колоною на п'ять етажів, чотири дюйма. Так це все виконано. Потужний стоїть мотор-редуктор з мішалкою на двісті двадцять. Така простенька буде автоматика, регулятор потужності стояти. Далі замовники замовлять собі вже повноцінну автоматику. Отак це виглядає, дивіться. Тут у нас вузол повернення флегми через насос, П В К котел, група безпеки. Ну, мої котли ви знаєте. Це у нас вузол відбору по рідині. Оце у нас така проставочка для гільзи датчика температури. Холодильник у нас п'ятсот міліметрів, носик, связь з атмосферою. Отак виглядає він ззаді. Тому чекаємо ваших замовлень, друзі. Всім гарного дня.